Вітаю! До вашої уваги науково-дослідницька робота учениці одинадцятого А класу школи гуманітарної праці Лобанової Софії з теми «Метафоричний світ Сергія Жадана на матеріалі поезії. Секція «Українська література». В українському літературному просторі на зламі двох епох з'являється унікальний поет, письменник, музикант, громадянський діяч, волонтер Сергій Жадан. Популярність його поезії зростає з кожним роком. Недарма, на думку літературознавців, митець увійшов у топ найвідоміших поетів країни та став номінантом на Нобелівську премію і визнав Польський комітет літературознавчих наук. Художній світ поезії Сергія Жадана багатий та цікавий матеріал для дослідження. Життя та творчу спадщину письменника досліджують лінгвісти Борисюк, Вегеш, Плетенецька, Линтвар, літературознавці Батько, Голобородько, Дзюба, Кроп, журналісти Васильєв, Іщенко. Дослідженню метафоричного світу поезії Сергія Жадана присвячено окремі розвідки. Зокрема, в статті Борисюк проаналізовано метафору смерті у віршах поета. Однак не існує комплексного аналізу метафори творчості Сергія Жадана. На нашу думку, дослідження структури, семантики, функцій метафор поезії Сергія Жадана буде сприяти виявленню основних домінант в інтерпретації літературної творчості письменника. Саме цим визначається актуальність обраної теми. Об'єктом дослідження є поезія Сергія Жадана, предметом – структура, семантика, функції метафор в творчості письменника. Мета науково-дослідницької роботи – комплексний аналіз природи художньої метафори з позиції структури, семантики та особливостей функціонування в поетичному доробку Сергія Жадана. Завдання науково-дослідницької роботи – опрацювати поетичні тексти письменника та наукові джерела, пов'язані з темою роботи. Посилаючись на наукові джерела, уточнити поняття художньої метафори, з'ясувати, які типи метафоричного переносу притаманні віршам поета, описати лексико-граматичні групи метафор, дослідити особливості функціонування метафор у поезії Сергія Жадана. Для вирішення поставлених завдань в науково-дослідницькій роботі використовувалися такі методи: метод лінгвістичного спостерігання та опису, метод контекстуального аналізу, а також прийом складання картотек метафор, розподіл метафор за групами у залежності від їх граматичного класу та семантики. Новизна науково-дослідницької роботи полягає в тому, що у нашій роботі вперше проведений комплексний аналіз метафор поезії Сергія Жадана з точки зору їх структури, семантики та функцій. Джерелом фактичного матеріалу для лінгвістичного аналізу є шістдесят поетичних текстів Сергія Жадана, розміщені на інтернет-сайті «Укрліт». Практична значущість результатів нашого дослідження полягає у можливості використання матеріалів науково-дослідницької роботи на уроках української літератури під час вивчання творів сучасних поетів, зокрема творчості Сергія Жадана. Вашій увазі основні результати дослідження. У поетичному світі Сергія Жадана, залежно від особливостей співвідношення зіставлених предметів, виділяємо чотири типи метафор, побудованих на заміщення живого живим, наприклад, і баби, мов коні, під спекою милі іржали, до сонця, в журбі та розпуці.
Заміщення неживого неживим, наприклад, зимове небо над вами вранці складається з доказів і заперечень. Заміщення неживого живим, наприклад, світ, який усе це бачив, посивів і постарів. Заміщення живого неживим, наприклад, я ж лише знак, писаний від руки, я ж лише мотив, начерк, тінь, відголос. Поезія Сергія Жадана зустрічаються метафори порівняння. Наприклад, країна спорожнена тихе катівня, ніч – це серце золотими нервами, до тебе летітимуть люто мої епітети трутні. Художній світ Сергія Жадана пронизаний персоніфікованими образами, кожна найдрібніша річ, предмет наділені живими ознаками. Звідси часто вживаний прийом просопеї, тобто надання неживим предметам властивостей живих істот. Наприклад, вітчизно, що вічно втішаєш і просиш, віж легені стороннім предметом. Розгорнуті вишукані метафори демонструють нестандартні приховані перенесення лексичного значення слова і специфічність поетичного світогляду. Наприклад, гарячі квіти високого тиску не росли на відкритих ділянках шкіри. Під час аналізу граматичних та семантичних особливостей метафор поезії Сергія Жадана ми виділяємо три основні типи – субстантивні, атрибутивні, дієслівні. Субстантивні метафори включають такі семантичні групи. Метафорично використовуються назви різних речей та предметів, що оточують людину. Наприклад, плантації птахів, в громістких шухлядах неба, глечик шлунку, золото сутінків. Група метафор, що в прямому значенні позначають явище природи, фізичні стани. Наприклад, тяжкість озер, простір відчуження, тінь мовчання. Фітоморфні рослинні метафори. Наприклад, рожеві маковині сонця, папори шахтарських лабіринтів. Зооморфні метафори. Наприклад, зморшок тонка павутина. Група субстантивних метафор, що зазвичай співвідноситься з фізіологічними процесами людини. Наприклад, перепочинок повітря, гомін вагонів, муки творчості. Група антропоморфних метафор тематичного поля людина. Наприклад, вени нашого героїчного часу, під шкірою рік. Семантична група атрибутивних метафор або метафоричних епітетів, яких називають у літературознавстві, містить такі види. Якісні прикметники для визначення особливостей, що відтворюються різними органами почуттів. Наприклад, кисень солодкий, солодкий найбільш болючі предмети, уста гіркуваті. Прикметники на позначення кольору інколи отримують метафоричне значення в контексті, наприклад, рожеві промені, золота безодня, чорної музики. Прикметники на позначення температури, наприклад, бруківки холодна нитка, гарячі квіти, гаряче листя, в теплих кишенях. Прикметники та дієприкметники, які в прямому значенні позначають ознаки людини, але під час вторинної номінації характеризують світ речей або світ природи. Наприклад, виснажені надвечір'я, розламані ранки, сумна країна, збуджений майдан.
Семантична група дієслівних метафор будується на основі таких процесів: персоніфікація явищ природи та реалій навколишнього світу. Наприклад, вітер важко носить зимові газети. Пощо, скажи, небо збирає всі свої ласощі, крами світила і, повернувшись, зникає за пагорбом. Перенесення назв якостей і характеристик в межах однієї групи, абстрактні поняття. Наприклад, із небес висівається мерхлий озон, і сумління твоє забуває на все, сипало сонце свої рожеві промені. Перенесення назв екзистенційних ознак на буття людини. Наприклад, смерть облишить тебе шамотінням води, і це життя, що тече мов туш у неї з-під вій, і смерть, яка відступає, наче розбите військо. Група дієслів, що в прямому значенні вживається для характеристики тварин, а при вторинній номінації використовується для зображення стану та дій людини, а також неживих предметів. Наприклад, вона ще не може просто померти, зализує рани, наче конверти. Ангели звивають за ніч гніздо в її горлі. Підсумовуючи результати дослідження, можемо стверджувати, що в поетичному доробку Сергія Жадана метафора є багатофункціональною. Виділяємо низку таких функцій, як стилеутворювальна, текстоутворювальна, відображальна, образно-естетична, емоційна, кодувальна, номінативно-оцінна та моделююча. Метафора є невід'ємним компонентом поетичних текстів Сергія Жадана. Проводячи аналогії між об'єктами дійсності, метафора допомагає розкриттю нових властивостей речей і предметів, значно розширює уяву і викликає певні асоціації, допомагає читачеві заглибитись у художній світ автора, демонструє оригінальне світобачення поета, не схоже ні на чиє інше. Аналіз поезії дає підстави для висновку, що Сергій Жадан послуговується переважно індивідуально авторськими метафорами, ознаками яких є унікальність, суб'єктивність, неповторність, новизна. Дякую за увагу.